Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Починаючи вивчати економіку, дуже важливо відповісти на першочергове питання, де межі її можливості, що економіка може, а для чого вона просто не призначена, де межа можливостей економістів. Ви знаєте, є такий гарний жарт, в якому є частинка жарта, що економісти – це люди, які можуть впевнено пояснити, чому, яким чином щось відбулося в минулому, да, які можуть поєднати якісь події в минулому і пояснити їх <laughs> таким наочним чином. Ну, багато, насправді, жартів про економістів є, і вони ж не випадкові, вони народжуються з реального життя, тому що насправді є дуже багато міфів і таких хибних думок про економіку. Багато хто вважає, що економіка – це наука, така ж як фізика або хімія, і що якщо ти справжній економіст, то ти повинен бути здатний передбачити майбутнє економічне, передбачити ринок, знати, які інвестиції точно будуть найбільш вигідними, да? В, знати, де дно ринку, а де пік ринку, і так далі, і так далі. Тобто, знаєте, таке є гарне питання, ну, якщо ти економіст, а скажи, за кілька місяців ринок буде зростати або падати? І я нещодавно почув аудіозапис виступу Бенджаміна Грема, це вчитель Уоррена Баффета, цього легендарного інвестора, одного з найрозумніших людей в світі, найцікавіших людей в сфері бізнесу і економіки. І от цей Грем, який написав книгу «Розумний інвестор», який написав книгу класичну по аналізу цінних паперів, він каже, насправді ми не можемо передбачити ринки, і ніхто не може передбачити ринки. Більш того, ми навіть не можемо якісно пояснити, чому щось відбулося з ринками вчора. Він неодноразово наголошував на тому, що спроба спрогнозувати ринки в горизонті, там, скажімо, кількох місяців, короткострокові прогнози в економіці – дуже невдячна справа. Тому ще один жарт, який насправді не жарт, що розумні економісти не дають короткострокових прогнозів, а більш досвідчені навіть можуть не давати і довгострокових прогнозів. А що вони можуть робити? Вони можуть е, пояснити, що ймовірно відбудеться або не відбудеться за певних умов, якщо будуть прийняті певні рішення, якщо будуть створені або не створені певні умови, да? Якщо певні фактори зійдуться, то яким може бути ймовірний наслідок? І це зовсім не ну, прогнозування в тому сенсі, як більшість людей на вулиці можуть про це подумати, да? Що є якийсь там такий crystal ball, таке таємне знання, яке дозволяє економістам просто зазирнути в економічне майбутнє. Ну, той, хто каже вам, що він може зазирнути в економічне майбутнє і прям от, ну, точно спрогнозувати, там, не знаю, ціну біткоїна за кілька місяців чи курс євро-долара за кілька днів чи щось ще подібне, це значить, що перед вами або дуже самовпевнена людина, да, надмірно самовпевнена, яка не розуміє, ну, скажімо, реальних економічних процесів, явищ, да, і обмежень наших когнітивних здібностей, або перед вами шарлатан, який хоче на вас нажитися, або просто хоче ввести вас в оману, або, можливо, перед вами людина, яка може формувати економічне майбутнє своїми рішеннями, своїми стратегіями, своїми заявами, своїми повідомленнями в соціальних мережах, впливати на економічне майбутнє. Або, можливо, це ну, вже прям от не така впливова людина, а просто людина, яку випадково додали в чат в сигналі Федеральної резервної системи США, найвпливовішого економічного регулятора в світі. Та? А якщо <laughs> це не одна з цих особистостей, постатей, то скоріше за все, що ну, людина помиляється, тому що навіть той самий Уоррен Баффет, один з найуспішніших інвесторів в світі за, мабуть, що за всі часи, да, який збудував багато сотень мільярдів капіталу, просто слідуючи певним інвестиційним стратегіям достатньо довгий час, насправді понад вісімдесят років, то навіть він каже, що я не знаю, що буде з ринками завтра, я не знаю, що буде з ринками за кілька місяців. Я не надаю цьому такого великого значення, тому що це неможливо передбачити. Але я знаю, каже він, що американська економіка буде сильнішою, ніж вона є сьогодні, за кілька десятків років. І я роблю на це ставку. Це зовсім інший підхід. Це такий підхід ціннісне інвестування. Це те, що насправді оцей Бенджамін Грем заклав як першу основу, і те, чому в нього навчився Уоррен Баффет. Так от, повертаючись до того, а чим є економіка? Чи економіка є наукою? Чи це певна сфера знань, сфера діяльності, чи, можливо, це навіть мистецтво? Що це більше, наука чи це мистецтво, вміння щось робити, да, пов'язане з грошима, примножувати гроші, вести господарство, управляти економічною системою країни? До чого це ближче? Коли ми говоримо про науку, ми дуже часто думаємо про якісь аналогії з фізики, з хімії, з природничих наук, в яких ми підходимо до вивчення навколишнього світу таким чином, що ми намагаємося себе максимально ізолювати від зовнішньої реальності, яку ми вивчаємо, та, для того, щоб не впливати на експеримент, щоб він був чистим, не залежав від нашого сприйняття, хоча нам це погано вдається, Та ж квантова, скажімо, фізика, вона цьому є свідченням, що наші спостереження впливають на реальність, але навіть якщо ми винесемо за дужки ці питання, і в переважній більшості наших дослідів ми намагаємося себе ізолювати від того, що ми вивчаємо, від предмета дослідження, і коли ми це вивчаємо, ми намагаємося цю реальність складну, багатовимірну дуже запакувати в яку, в якусь, скажімо, теорію, концепцію, модель, формулу, да, тобто набір якихось законів повторюваних, які є такими, що детермінують цю реальність, які її однозначно визначають зразу в раз, зразу в раз. Якщо ми розшифровуємо, як працює світ, знаходимо ці такі дуже чіткі закономірності, да, то ми кажемо, ми винайшли там закон фізики, да, тобто другий закон термодинаміки, да, там, або, не знаю, закон всесвітнього тяжіння і так далі. Вони діють в будь-яких умовах, незалежно від обставин, універсальні закони природи. І в цих науках ми вивчаємо зовнішній світ, і наука значною мірою вона те, що називається дескриптивна, тобто вона описова, вона характеризує те, як справи насправді є в реальному світі, як воно є. Да? Тобто, і якщо ми, наприклад, з вами хибною формулою опишемо рух планет, то їх траєкторія від цього не зміниться. Да байдуже цим планетам, що ми думаємо про їх траєкторію. Вони будуть рухатись так, як рухались. А те, що наша формула помилкова, ну, вибачайте, та не проблема цих планет. Вони нічого не змінять в своїй, так би мовити, поведінці. Але в економіці зовсім не так. В економіці, якщо ми з вами повіримо в певну теорію, концепцію, модель, або якщо ми з вами запровадимо якісь, не знаю, помилкові формули для митних тарифів, так як це зробив Дональд Трамп своєю відомою торгівельною війною, це дуже серйозно вплине на економічну реальність. Прям дуже серйозно. Неважливо, це було правильно, неправильно, за якими критеріями. Да? Якщо ми повірили в це, то це спрацює. Як колись сформулював один з батьків-засновників американської соціології Вільям Айзек Томас, це потім назвали теоремою Томаса, якщо люди визначають ситуації як реальні, вони реальні за своїми наслідками. Якщо люди визначають ситуації як реальні, вони реальні за своїми наслідками. Тобто, якщо ми з вами з якоїсь причини повірили, наприклад, в те, що біткоін має перспективу і цінність, і багато людей повірили в це, то він буде мати і цінність, і перспективу. Розумієте, незалежно від того, чи на правдивих і таких істинних, фактичних, якихось емпіричних фактах базувалася ця віра, чи вона була просто підвішена в повітрі і не була обґрунтованою. Була вона чи не була обґрунтованою, коли достатньо багато людей повірили в це і приймають свої рішення, виходячи з цих посилок, ці наслідки вони реалізуються і вони створюють реальність. Все це розгортається таким чином, якби все це було правдою з самого початку. Тому економіка не фізика, економіка не хімія. Так само, як і соціологія. Соціальні науки докорінно відрізняються від природничих наук, так званих точних наук. Чим вони відрізняються? Тому що в точних науках у нас тут є чіткий критерій істини, практика. Да? Тобто ми можемо верифікувати це через практику. А в економіці не так. В економіці ми можемо з вами прийняти в бізнесі, прийняти правильні, сильні рішення і програти. Ми можемо втратити все. І навпаки, ми можемо заробити колосальні гроші, зробивши якусь спекуляцію, яка насправді була грою на вдачу, і ми можемо це навіть не зрозуміти, коли ми це робимо. Ми будемо радіти, що ми прийняли дуже круте рішення. Насправді, нам в цьому короткостроковому горизонті могло просто дуже сильно пощастити, тому що ми не контролюємо цих факторів подій, і в економіці настільки багато гравців, настільки багато переплетених інтересів, настільки багато психології непередбачуваності, що там просто немає тих законів, які є в фізиці і в хімії. Розумієте? Тобто, от, якщо, наприклад, вам і мені, е, ну, от ми з вами стоїмо поряд там з вікном і кидаємо два однакових предмети, да, за вікно. І вам, наприклад, це подобається, а мені ні. Байдуже, як ми до цього ставимося, на ці предмети будуть діяти закони фізики, які будуть визначати їх траєкторію незалежно від нашого ставлення. Але в економіці все не так. Якщо ми з вами займаємось там інвестуванням, приймаємо якісь рішення в економічній політиці, да, інтерпретуємо якісь дані, новини через призму своїх інтересів, все це впливає на реальність. Ми з вами в економіці не можемо бути нейтральними, ми не можемо бути неупередженими, ми не можемо бути об'єктивними. Я, до речі, наголошую завжди тут у себе на каналі, що я упереджений, я не об'єктивний, і я намагаюся зробити судження, спираючись на свій досвід, на свою освіту, да, тобто на, на свої інтереси, на свої ментальні моделі. Я про це відверто кажу. Якщо хтось є, хто стверджує, що він знає істину в останній інстанції, він знає, як воно є насправді, він один має монополію на правду, будьте обережні.
двічі подумайте про те, наскільки це підґрунтя в економіці є, ну, таким, скажімо, <laughs> дуже небезпечним, хитким, непевним. Та? Я не кажу жодним чином, що в економіці немає жодних закономірностей, що ми нічого не можемо, скажімо, використати для того, щоб поліпшити свою ситуацію. Навпаки, я стверджую протилежне, що в економіці ми можемо навіть проєктувати економічну реальність. Нам її складно прогнозувати, але ми можемо її проєктувати, ми можемо буквально створювати економічне майбутнє. Але не треба мати ілюзій стосовно своїх здібностей у прогнозуванні економічних показників, явищ, процесів. От до чого я веду. Немає цих детермінованих законів, таких як є в фізиці і в хімії. І в економіці є дуже важливий зворотній зв'язок між нашим мисленням, сприйняттям і реальністю. Якщо в фізиці ми намагаємося правильно зрозуміти, як працює світ, да, і покласти це сюди, дескриптивний підхід в науці, то в економіці наше мислення, наше розуміння, наша інтерпретація, наш інтерес, наше мислення впливає на реальність в економіці, тому що навіть ті ідеї, в які ми повірили, ми потім на основі цих ідей формуємо певні рішення, приймаємо, да? Тобто вони складаються в певні стратегії, політики, і ці стратегії, політики і рішення, вони формують економічну реальність, в якій ми потім живемо. І, як каже мій вчитель професор Райнерт, автор бестселера «Як багаті країни стали багатими, а бідні залишаються бідними». Я, до речі, залишу лінк під цим відео, ви можете отримати цю та інші книги про економіку за донати і підтримати українське книговидання. Так от, як каже професор Райнерт, ми всі заручники мертвих економістів. Тому що хтось колись повірив в певну теорію, концепцію, модель, запропоновану кимось з економістів. Політики прийняли рішення на основі певної теорії, концепції, моделі. Ці рішення сформували економічну реальність. Ця економічна реальність створила той інвестиційний клімат, в якому ми з вами ведемо свій бізнес. І це не результат невидимої руки вільного ринку, це не результат якихось природних або там надприродних сил, і не треба ставитися до економіки як до магії, да? Тому що це виглядає економічними дивами, це виглядає чимось таким, ну, скажімо, непередбачуваним абсолютно. Тільки доти, доки ми не розберемося з вами, що економіка – це система систем, і не розберемося з інтересами гравців, з тими механізмами, які там діють, з тими трендами, які розгортаються як великі хвилі, з тими історичними паттернами, які спрацювали багато разів і спрацюють ще не менше, я думаю, що разів. Да? Тобто тоді все постає в дещо іншому світлі. Тобто я хочу застерегти вас, якщо ви або ваші діти, або ваші друзі, ви підходите до вивчення економіки. Я хочу наголосити на тому, що а, економіка – це не казино, це не випадковість, це не хаос жодним чином. Але з іншого боку, це не є чітка, жорстка, детермінована система. Економіка – це не ньютонівська механіка, да, де все просто, де можна розрахувати там траєкторію, да, якогось тіла і його майбутній стан, його майбутнє знаходження, і все дуже просто. Ні, так просто тільки в дуже спрощених моделях. Економіка не така. Економіка, вона складна, багатовимірна, вона має на собі багато зовнішніх впливів і сама впливає на дуже багато речей, явищ, процесів в нашому житті. І якщо ми з вами цікавимося економікою, то ми будемо шукати головні питання в економіці, які будуть проходити червоною ниткою через весь наш шлях пізнання, нашого інвестування, нашого розуміння більших економічних процесів. Ми будемо шукати з вами великі тренди, глобальні тренди, явища, які розгортаються протягом десятиліть і міняють економічний ландшафт кардинально. Ми будемо знаходити з вами паттерни, такі шаблони в поведінці людей, да, в закономірності, в розвитку цілих економічних систем на рівні там, міста, країни. Ми будемо знаходити з вами історичні шаблони, які показують нам, що інколи історія в певному сенсі циклічна, да, тому що економічні цикли, макроцикли, цикли ліквідності – це те, що значною мірою впливає на економічну реальність. Ми будемо з вами знаходити, що в економіці, як і в бізнесі, є певні підходи і певні стратегії і тактики, які можуть давати круті результати. І насправді це більше можна навіть віднести до, скажімо, мистецтва, ніж до науки, тому що ну от ми візьмемо з вами управління в бізнесі або інвестування, або побудову там успішної компанії. Да? Може хтось сказати, я знаю, як точно успішно, гарантовано побудувати успішну компанію або зробити успішну інвестицію. От я на сто відсотків знаю весь алгоритм.
Та? Ну, навряд чи це так, правда? Тому що є різні управлінські моделі, є різний контекст, є різні підходи, в кінці кінців, до досягнення навіть е, схожих цілей. Так само і в економіці. Так само, як і в бізнесі. Ми не можемо сказати, що абсолютно правий управлінець А, сі і о компанії такої-то, да, а от сі і о компанії такої-то він точно абсолютно не правий, тому що історія потім буде розставляти по своїх місцях, да, хто заробив, хто втратив. Інколи, прийнявши сильні рішення, можна втратити, а прийнявши слабкі, можна заробити, тому що ми не є тими, хто визначає реальність, ми значною мірою до неї адаптуємося, але якщо ми будемо краще розуміти оцю всю систему координат в економіці, якщо ми будемо себе озброювати, скажімо, певним досвідом, кейсами і успішними, і провальними, і певними інструментами, якщо ми будемо нарощувати і ускладнювати своє мислення для того, щоб воно більше відповідало зовнішньому контексту, викликам, реальній е, складній ситуації, яка не вкладається в логіку ньютонівської механіки, ми будемо підвищувати свої шанси на досягнення тих цілей, які ми перед собою ставимо. Тому економіка, можливо, це більше мистецтво, ніж наука. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях під цим відео. І я дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. До зустрічі!